Пані Наталя, ви сьогодні в своєму виступі сказали, що з 1 січня Кабінет Міністрів планує зменшити або оптимізувати податки для того, щоби створити умови привабливі для бізнес-умови, для клімат, для інвесторів і все, що з цим подібне. У мене виникає просте запитання: а чому з 1 січня або, наприклад, не зробити з 1 липня? Яка причина, чому сьогодні не можна оптимізувати податки? Ще хочу сказати одне слово, дайте відповідь, якщо це можливо. Декілька тижнів тому ми голосували закон "Кужель", де відміняли майже 36 дозволів для того, щоби полегшити бізнес. Фракції коаліції провалили цей закон. А сьогодні в порядку денному стоїть два закони, які мають збільшити ліцензування різних форм роботи. Мені здається, що тут бажання і конкретні справи розходяться із реальними речами. І друге запитання.
Третє.
Третє запитання.
Будь ласка.
Ми говоримо...
10 секунд завершіть, будь ласка.
Ви говорите про те, що уряд повертається до суспільства, до людей, до соціальних проблем людей. З 1 липня уряд обіцяв підняти мінімальну заробітну плату і пенсії.
Перше питання щодо податків. Ми поки що не готові з новою податковою програмою. Ми над цим працюємо вже 2 чи 3 місяці, але ми ще не завершили. Плюс, я вам скажу правду, і я тут не фахівець юридичної системи України, правду вам сказати, але мені сказали, що протягом року не можна міняти. Тобто, якщо ми будемо внести новий податковий кодекс, нову податкову реформу, що це треба робити з 1 січня. Але так або так, ми готуємось на внесення після відпустки в серпні, тобто в вересні місяць, цілу податкову реформу. Її будемо внести, щоб було ефективно з 1 січня. Друге. Дерегуляція. Я вибачаюсь, я не в курсі, що було внесено і що на порядку денному щодо дерегуляції. Це не мій кусок роботи, вибачте. Я можу сказати тільки те, що в Кабміні ми підтримуємо всю дерегуляцію, що ми можемо, і внесемо це в Верховну Раду. Третє питання. Ми не обіцяли піднести, ми обіцяли переглядати з 1 липня, і ми так і будемо робити. Я раніше говорила, і я зараз знову підтверджую. Ми будемо шукати всі можливості, щоб прискорити процес індексування від 1 грудня, яке є в бюджету, до якоїсь швидшої дати. Але поки що ми цього не знайшли, я ресурс не знайшла. І, будь ласка, всі зрозумійте, щоб друкувати гроші, збільшити дефіцит зараз, створює інфляцію більшу, ніж ми маємо сьогодні. Та інфляція з'їдає будь-які збільшення, які можуть бути зроблені. Тобто ми мусимо збільшити ці пенсії і мінімальні зарплати, і всі ці соцнорми завдяки грошам, які існують в бюджеті, а не з грошей, які ми будемо друкувати і які будуть просто анулювати процес інфляційний.
Дякую.